Вітаю вас, дорогі друзі, на нашому другому уроці «Іспанська для українців». Хто пропустив перший урок, я залишу його за посиланням. А хто додивиться це відео до кінця, наприкінці я хочу сказати для вас щось дуже-дуже важливе. А сьогодні ми з вами опануємо ще декілька літер, навчимося їх правильно вимовляти і читати. І я вам хочу сказати, що з цими літерами багато іноземців, які вивчають іспанську, допускають помилки. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, саме ви цих помилок допускати не будете. Отже, сьогодні ми з вами почнемо з літери Th. Th. Бачите, як вона пишеться на письмі? Як, власне, наша літера С. Але читається не завжди так, точніше, зовсім не так. Згадайте з минулого нашого заняття, коли ми говорили про голосні А, О, У і коли ми говорили про голосні Е, І. Сьогодні нам це знадобиться. Справа в тому, що коли літера Th стоїть перед А, О, У, а також наприкінці слова, перед іншими приголосними, цю літеру ми з вами прочитаємо як звук К. Наш звичайний звук К. Наприклад, давайте прочитаємо наступні слова. Спробуйте ви, а я буквально за пару секунд повторю для того, щоб ви могли себе перевірити. Отже, перше слово. Як ви його прочитаєте? Cama. Cama. Перекладається це слово як ліжко. Наступне слово спробуйте прочитати. Local. Local. Приміщення. Наступне. Я думаю, правильно, blancura. Blancura – білизна. Наступне слово, я думаю, прочитає кожен. Це Кока-Кола. І можемо з вами вивчити ще два дієслова. Acudir, acudir – звертатися, та actuar. Actuar – діяти. Отже, ви вже знаєте, як читається літера Th перед А, О, У, приголосними та наприкінці слова. А що ж відбувається, коли ця сама літера стоїть перед нашими Е та І? У цих випадках літера Th читається як звук Th. Літера Th читається як звук Th. Th. Він дуже схожий на англійський звук Th, коли ми, власне, між нашими зубами трішки вип'ячуємо язик і намагаємось сказати С. І в нас виходить Th, Th. Наприклад, у таких словах cero, cero, одразу запам'ятовуйте, cero – це нуль. Cine, cine, Кінотеатр, кіно. Hacer, hacer – дуже популярне дієслово робити. Cita, cita. Хто ще не отримав, ну, але, напевно, все рівно знає, що таке cita. Nací, nací. Відчули різницю? Для того, щоб знати, як вимовляти літеру С, нам достатньо лише подивитися на наступну літеру, що йде далі. Якщо це Е, І, то це буде звук Th. У всіх інших випадках буде звук К. Але іспанська мова, вона дуже така цікава. І е, правильно хтось з вас, мабуть, ставить собі запитання, а чи може бути так, що звук Th потрібно буде вимовити десь в іншому місці, коли е, далі не йде Е або І, але звук потрібно сказати Th. Так, це можливо. І іспанці для цього використовують літеру тета. Тета. Вона завжди читається як звук Th, але вживається в тих випадках, коли далі йде інша літера, не Е, І. Наприклад, у таких словах. Zapato, zapato – це взуття, ботинок. Taza, taza – потрібне слово, чашка, запам'ятовуйте. Azul, azul – колір синій. Vez, vez – це раз. Paz, paz – це те, чого ми дуже потребуємо, це мир. Lápiz, lápiz – олівець. Давайте спробуємо зробити разом з вами невеличку вправу. Тут зараз на екрані ви бачите слова з пропущеними літерами. Спробуйте здогадатися, яку літеру правильно поставити. А я вам скажу, що це може бути або літера Th, або літера Theta. Пам'ятаємо, перед Е, І ми вживаємо Th, якщо нам потрібно передати звук Th, як тут. У інших випадках літера Theta. Отже, перше слово. Яку літеру ви вставили? Я думаю, що правильно вставили theta, тому що після неї, після пропущеної літери, йде літера А. І, відповідно, слово буде taza, taza, чашка. Так? Тому що наступна А. Наступне слово подумайте і поставте th або theta. І думаю, що всі так само вже зробили правильно. Це слово cenar. Cenar. Це дієслово перекладається як вечеряти. І оскільки далі йде літера Е, ми ставимо літеру Th. Наступне слово.
Я думаю, також ви зробили правильно. Слово nariz, nariz, nariz – це наш носик. І оскільки е, буква стоїть наприкінці слова, то це буде літера сета. Наступне слово cebra, cebra. І передає в цьому випадку на початку звук Th у нас літера С, тому що далі йде літера Е. І останнє слово, я думаю, що багато хто з вас знає його переклад, це слово cerveza. Cerveza. І у нас виходить дві різні літери. На початку це буде літера С, а наприкінці, перед останньою, буде стояти сета. Тому що в першому випадку далі йде І, а в другому випадку далі йде А. Я думаю, що ви запам'ятали ці особливості. Але хочу з вами сьогодні вивчити ще дві літери. І наступна літера – це буде літера Q. Іспанці її вживають в тих випадках, коли а, потрібно передати звук К, але перед літерами Е, І. Ми пам'ятаємо, що якщо далі буде йти А, О, У, або буде йти приголосна, або це кінець слова, ми з вами будемо вживати літеру С, да, яку ми вивчили першою. Але якщо нам потрібно передати той самий звук К, але далі йтиме Е або І, ми вживатимемо іншу літеру. Це буде літера Q. І вона має ще одну особливість. Ця літера завжди вживається з наступною німою У. Тобто після Q завжди буде писатися У, яку ми з вами не повинні читати. Наприклад, слово ке. Ке. Що? Кепо. Кепо. Кулак. Кіміка. Кіміка. Хімія. Зверніть увагу, завжди іде Q і після неї У. У ми при цьому не читаємо. А далі ми маємо завжди або Е, або І. Quemar, quemar – дієслово спалювати. Ataque, ataque, атака. Máquina, máquina – машина якась, може бути пральна або посудомийна. Я думаю, теж ви запам'ятали. І можемо зробити з вами ще маленьку вправу. Зараз ви бачите знову ж таки набір слів з пропущеними літерами. І в цьому разі ми знаємо, що тут пропущений звук К. Але якою літерою він відображається, вам і потрібно буде а, здогадатися. Власне, не здогадатися, а вже знаючи правило, сказати. Отже, перше слово.
Quedar. Quedar. У нас ітиме Q, і за нею буде йти німа У. Тому що після цього йде Е. Пам'ятаємо, перед Е, І для передачі звуку К будемо вживати буквосполучення Q. Наступне слово loco. Loco. Loco – це такий божевільний. І думаю, що також ви здогадалися, що буде йти літера Th там, тому що далі йде О. Marqué. Marqué. Оскільки далі йде Е, ми тут вставляємо наше буквосполучення Q. Так само в слові aquel. Aquel. Цей. Так само буде буквосполучення Q, бо далі йде Е. Acuario. Acuario. Тут так уже не буде, тому що далі йде У і пропущена у нас літера Th. Moqueta. Moqueta. Пропустили Q. Cuadro. Cuadro. Пропустили Th. Con que. Con que. В першому випадку це літера Th, в останньому це буквосполучення Q. Locuaz. Locuaz. Ми пропустили Th тут. Paquete. Paquete. Літера Q і коньяк. Коньяк. Тут в обох випадках буде літера С. Я думаю, що це дуже просто і ви ці літери вже опанували. Якщо потрібно закріпити, просто перегляньте відео спочатку після того, як додивитесь його до кінця. А у нас, у нас ще одна літера, і це літера К. Літера К е, дуже просто передається просто звуком К, але вживається лише в словах іноземного походження. Наприклад, в слові кіло, кілометро, кефір та в інших словах. Їх не так багато, тому на письмі ви будете зустрічати цю літеру доволі рідко. А я обіцяла вам сказати щось дуже важливе наприкінці. Дорогі мої дівчатка, я дуже багато бачу зараз дівчат, які вивчають а, іноземну мову, неважливо, то іспанська, польська, а, німецька, ще якась англійська, які, а, знаєте, опускають руки в якийсь момент, тому що ми всі з вами знаходимося в такому психологічному стані, коли важко себе опанувати і змусити робити те, чого ти, можливо, ніколи не хотів, можливо, ніколи не бажав, можливо, ніколи не думав. Але зараз просто, щоб виконувати прості дії, знайти собі роботу в новій країні, знадобилася мова. І я вам хочу сказати, що це частина нашої з вами боротьби за нашу державу. Тому що хтось бореться зараз там, на передовій, на полях бою.
Хтось бореться з своєю депресією, хтось бореться з своїм смутком, хтось бореться з іншими психологічними станами. Ми з вами, вивчаючи мову, докажемо кожному, що ми з вами не просто люди, які живуть за течією. Ми з вами особистості, які можуть опанувати все. Якщо потрібно вивчити іспанську, ми вивчимо іспанську. Якщо потрібно для майбутньої роботи, для того, щоб піклуватися про нашу сім'ю, знайти нову роботу і опанувати якісь навички для цієї роботи, ми з вами це зробимо. Тому що ми боремось за наше майбутнє, за майбутнє наших сімей, за майбутнє нашої держави. І тому кожного разу, коли ви приступаєте до уроку, пам'ятайте одне, що це частинка вашої боротьби. І навіть якщо дуже складно, навіть якщо дуже не хочеться, навіть якщо емоції зашкалюють, навіть якщо хочеться все кинути і просто плакати в подушку, можете плакати якийсь час, але далі повертайтеся боротися разом з нами за нашу державу. Просто вивчаючи іспанську мову, ви це вже робите. Хтось робить більше, хтось робить менше, але головне, що кожен з нас, кожен з нас по-своєму бореться. Я запрошую вас на наш наступний урок. Ми з вами вивчимо ще декілька літер, які будуть, я думаю, трішки складнішими, ніж сьогоднішні літери, але ви обов'язково їх опануєте, тому що ви борці справжні. Я прощаюся з вами до нової зустрічі. Пока!